Щедро благословить вашу подружню любов і збереже від взаємної і збереження взаємної та постійної вірності для виконання інших повинностей подружжя. Цим же таїнством нехай збагачує і зміцнює вас, котрих він вже присвятив собі у святому хрещенні. Тому перед лицем церкви буду вас запитувати про ваші наміри. Вітаутас правильно, да, кажу, чи ні? Да? Вітаутас і Людмила, чи ви прийшли сюди без примусу і чи добровільно та всім серцем бажаєте укласти подружжя?
Так,
Чи ви готові йти дорогою подружжя у взаємній любові та пошані впродовж усього життя?
Так, готово.
Чи ви готові з любов'ю приймати від Бога потомство і це прийняти Богом від Бога дітей, виховувати їх згідно з законом Христа і Його Святої Церкви?
Так.
Брати і сестри, визнаймо сьогодні нашу віру і взиваємо Святого Духа, щоб Він зміцнив і освятив рішення цих своїх дітей, котрі сьогодні розпочинають свій життєвий Божий шлях. Зараз будемо молитися до Святого Духа і просити Бога про опіку для вас на ваше подружнє життя.